З Азербайджану пролунала заява, яка шокувала і Кремль, і весь світ. Президент Алієв звернувся з промовою про Росію і війну в Україні, що буквально розірвало інформаційний простір. Азербайджан відмовляється від підтримки путінського режиму та може допомогти Україні. Це рішення прозвучало як грім посеред ясного неба, бо досі Баку тримав нейтралітет. Невже тепер буде відкритий дипломатичний розворот, підтримка та сигнали про реальні кроки? І у Москві, звісно, паніка, а в Києві певні аплодисменти. Тож про подробиці останнього їх конфлікту буду розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Відносини між Азербайджаном та Росією загострюються і насамперед до критичної такої межі. І, схоже, тепер ми отримуємо нового союзника. Масло в вогонь підлили й масовані затримання азербайджанців у російському Єкатеринбурзі, під час яких правоохоронці Р Ф ліквідували азербайджанців. Таким чином, рейди в Єкатеринбурзі переросли із дипломатичного скандалу у широкі зміни у відносинах колишніх союзників, майже до протистояння. І тепер азербайджанці вирішили, схоже, допомогти Україні. Перш за все, Азербайджан скасував усі культурні заходи, заплановані російськими державними та приватними установами, через загибель двох азербайджанців після поліцейських рейдів у російському місті Єкатеринбург. Баку назвав це мотивованими публічними та навмисними незаконними діями та заявив, що дії Росії останнім часом набули систематичного характеру. Міністерство викликало повіреного у справах посольства Росії в Баку Петра Волокових, вимагаючи повного розслідування та притягнення винних до відповідальності. Суд у Єкатеринбурзі також направив ще шістьох громадян Азербайджану, затриманих під час рейду, до СІЗО. Усі шестеро заперечують свою провину. Водночас російська влада та державні ЗМІ стверджують, що затримані мають російські паспорти. У що це вильється та як Азербайджан тепер стане на бік України, розповів політичний експерт Олег Лісний. Тож давайте послухаємо.
Не хочу, знаєте, там закидати шапками, казати капелюхами, що от зараз Азербайджан відійде в сторону і так далі, і так далі. На, на тактичному рівні, тобто сьогодні на сьогодні, я думаю, цей конфлікт знову в, врегулюється в той чи інший спосіб. Ну, згадайте, коли був збитий літак, це ж набагато більше людей загинуло, да? Все одно там і Путін вибачився, не вибачився, і здавалося, що після цього може щось там серйозне початися. Не почалося. Зараз теж, ну, менше жертв, але знов ще одна частинка негативу у спілкуванні цих двох країн. Можливо, в дальній перспективі це може вилитися в якийсь більш дієвий конфлікт, як для нас, да? І це ж знову ж і про Туреччину, тому що Туреччина за цим спостерігає і бачить, що робить Росія і так далі. А Азербайджан все-таки їм набагато ближче. Тому на, на ближню перспективу я не бачу якихось такого конкретного зиску для нас і великої шкоди для Російської Федерації. Але крапелька за крапелькою може призвести до вибуху. І будемо сподіватися, що це так і станеться, тому що росіяни не перестануть вести себе як шовіністи, як расисти. Тому це просто питання часу, коли терпець урветься. Але те, що він може урватися зараз, я сумніваюся.
Уряд Азербайджану оголосив про скасування запланованого візиту віце-прем'єр-міністра Росії Олексія Оверчука. Уряд Азербайджану не вважає за доцільне за нинішніх обставин візит Оверчука чи будь-якого іншого офіційного представника Росії до країни, повідомляють державні ЗМІ. Окрім цього, на азербайджанському телебаченні Росію звинувачують у репресіях та імперіалізмі. Що трапилося, Путін? Вас турбує, що Азербайджан став сильною країною вперше за двісті років і повернув землі та відновив суверенітет? Сказав ведучий, додавши, що Москва звикла до панування над народами, які насильно включила до свого складу. Зазначимо, що відео поширюють російські канали, які занепокоєні, що азербайджанці почнуть діяти проактивно у столиці Р Ф та інших регіонах, і тому російські пропагандисти вже почали відповідати і погрожувати Азербайджану. Ем ве ес Азербайджану заявило, що поліція проводить операцію в офісі російського інформаційного агентства «Спутник Азербайджан» у Баку. Оприлюднили свою діяльність у лютому, але його співробітники продовжували працювати. Можете бачити кадри затримання російських пропагандистів, співробітників еф ес бе в Азербайджані. За даними, це виконавчий директор філії «Спутник Азербайджан» Ігор Картавих та шеф-редактор Євген Білоусов. Посла Азербайджану викликали до ем зе ес Росії у зв'язку із недружніми діями Баку. У зв'язку із недружніми діями Баку та незаконним затриманням російських журналістів, до яких упродовж усіх цих років влада Азербайджану не мала жодних претензій, до ем зе ес викликано посла Азербайджанської республіки, сказала представниця ем зе ес Росії Марія Захарова. Зараз будівлю взято під контроль правоохоронними органами. Місцеві ЗМІ повідомляють, що під час операції азербайджанські силовики затримали двох співробітників Федеральної служби безпеки Росії, які працюють у цьому агентстві. Загалом напруженість між Баку та Москвою продовжує загострюватися. В останні місяці після того, як Росія збила літак азербайджанських авіаліній, у результаті чого загинуло шістдесят сім пасажирів. Відтоді парламент країни звинуватив Ерефію у лютневій кібератаці, а президент країни Ільхам Алієв відмовився відвідувати парад перемоги в Москві у травні. Оскільки відносини погіршуються, Україна прагне налагодити їх із Баку. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга також відвідав Азербайджан у травні. У лютому офіс Алієва оголосив про надання Україні гуманітарної допомоги на суму одного мільйона доларів у вигляді електрообладнання для підтримки енергомережі країни в умовах російських атак. Директор Кавказького центру політичного аналізу Ахмед Алілі в інтерв'ю «Справжньому часу» розказував, що російсько-азербайджанські відносини змінюються останні декілька місяців. У Азербайджану таке відчуття, що деякі зацікавлені у Кремлі в Москві хочуть якось натиснути на Азербайджан. У Азербайджану новий статус після Карабахської війни двадцятого року, після того, як російські миротворці покинули Карабах. Це той самий сценарій, який дуже багато, можливо, не хотіли б бачити, готові і не думають, що мають віддавати.
За його словами, рейди в Єкатеринбурзі сприйняли як елемент пресингу на Азербайджан. Для Баку це меседж: із азербайджанцями в азербайджанській діаспорі можна так поводитися. Зверталися по-хорошому. Ось зараз можемо і так. Дуже довгий час. Навіть після збиття азербайджанського літака російським П П О був настрій, що через деякий час вийде повернутися до тієї норми, яка була. За його словами, азербайджано-російські відносини – це переважно особисті відносини. Залежно від того, яку публічну позицію займає президент Путін, я вважаю, що Баку також може адаптувати свою позицію. Поки він не телефонує президенту Алієву, не вибачається, не робить жодних інших публічних заяв. Ось чому я вважаю, що зараз це принципове питання. Те, що відбувається, це підготовка. І пізніше, коли президент Путін виступить із заявою, я думаю, що Баку також адекватно відповість на цю заяву, сказав Алілі. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.